Вправа 1012. На малюнку 23.7 зображено графік функції. За графіком перше завдання заповніть у зошиті таблицю. В таблиці у нас є значення x, потрібно знайти відповідні значення y. Ну що ж, давайте подивимося, як це робиться. Отже, використовуємо наш графік. Якщо x дорівнює мінус 3, це по горизонталі у нас. Дивимося, мінус 3, опускаємо перпендикуляр до нашої функції. Так? І з точки перетину опускаємо перпендикуляр на вісь y. Між мінус 1 і мінус 2 буде мінус 1,5. То ми записуємо, що значення нашої функції буде мінус 1,5. Далі мінус 2,5. Мінус 2,5 це по осі х між мінус 3 і мінус 2. Опускаємо перпендикуляр до нашої функції і з точки перетину опускаємо перпендикуляр до осі y. Бачимо, що це буде мінус 1. Записуємо, що значення нашої функції мінус 1. Потім мінус 2. Ну, якщо мінус 2, то наша функція, ось вона точка, y буде дорівнювати 0, якщо опустити перпендикуляр на вісь y, то ми записуємо, що значення нашої функції перетворюється в 0. Є мінус 1,5. Це у нас між мінус 2 і мінус 1 буде мінус 1,5. Опускаємо перпендикуляр, так, до нашої функції, до графіка функції, і опускаємо перпендикуляр на вісь y, то бачимо, що це буде мінус, що це буде 1 значення функції. Потім мінус 0,5. Ну що ж, тут у нас між мінус 1 і 0 мінус 0,5. Опускаємо перпендикуляр. Так, то наша функція, значення її буде між 1 і 2. Запишемо, що це буде 1,5. Є? Записуємо, що наша функція буде дорівнювати 1,5. Далі, якщо х дорівнює 0, то наша функція, ось її точка, буде дорівнювати між 3 і 2, це записуємо 2,5. Отже, наша графік нашої функції або значення функції записуємо 2,5. Якщо у нас дорівнює одиниці х, опускаємо перпендикуляр то з точки перетину до y бачимо 2. Записуємо, що значення нашої функції буде 2. Далі, якщо двійка по х, так, опускаємо перпендикуляр, то наша функція знову дорівнює 2,5. Записуємо 2,5. Ну і останнє значення, якщо х дорівнює 3, опускаємо перпендикуляр, так, то на вісь y бачимо значення у нас число 3. Є? Друге. Знайдіть область визначення. Ну що ж, записуємо область визначення. Область визначення функції. Область визначення функції — це х у нас може змінюватися по графіку від мінус 3 до 3 включно. То ми записуємо, що х більше дорівнює мінус 3 і менше дорівнює 3. Є? Далі область значень функції записуємо. Область значень функції. Отже, функція у нас набуває усіх значень. Бачимо між мінус 1,5 і числом 3. Це по y всі значення. Давайте я покажу. Ось вони по y. Це оці значення всі, які набуває функція. То ми записуємо, що y більше рівне числа мінус 1,5 і менше рівне числа 3. Є? Записуємо відповідь. Отже, заповніть таблицю. Ми заповнили. Тоді в другому завданні ми записуємо область визначення. То пишемо, що 3 мінус 3 менше рівне х менше рівне 3. І мінус 1,5 менше рівне y менше рівне 3. Є?